Привіт всім, це з вами Дана. І сьогодні вам покажу, да, я стала быстрее, щоб мене було добре видно. І сьогодні вам покажу мій туалетний столик. Дивимось. Да, і ось мій туалетний столик. Да. І показую. Тут такий стульчик. І тут так, це так спеціально покрашено. Крашено це так старовину в білий колір, такий столик і таке зеркальце з такими фіолетово-рожевими, з такими штучками. Тут сердечко. І починаємо. Тут стоїть така бархатна шкатулка. Так, то моєї сестри. А далі тут все майже моє. Потім така от моя шкатулочка. Розова тут така шухлядка і тут. Потім ось така шкатулочка. Потім така от корзинка біленька. Так, зараз я сяду. І тут у нас для ногтів, для манікюру я тут лаком вимазала салфетки сухі, пилочка, лак, секундочку. Так, розчоска, крем, лак, пилочка, така вот пилочка від MAC, лак. Тут потім лак, лаки і ще ножнички. Так, зараз я це швидко складу. Так. Тут також така от бумага, там така вкладена Лондон пише. Ця корзинка була салатового кольору, мені подарили тут колись квіти. Але я її перекрасила в біле. Зараз, от бачите, тут ще пропуски є. Я її от перекрасила. Я хочу ще купити ленточку і так обмотати. І потім моя косметичка. Я її не буду. Це окреме відео буде. І ось це.
Де на телефончик? Де на свій телефончик знімаю. Так, і починаємо. Тут так, вибачаюсь. Це газонокосілка. Розчинник, ну, щоб стирати ногті. Почекайте хвилинку. Закрила. Так, розчинник для ногтів від MAC. Потім дезодорант, чиста лінія. Потім тонік від Nivea. Крем бархатные ручки. Дезодорант від Nivea. Це така, можна сказати, такі духи, як є дуже гарний запах. Це з Болгарії. Запах роза Цифло, не знаю. Потім туалетна вода моєї сестри. І моя шкатулочка. З моєї сестри майже речей нема, да. І мої духи на стіл. Потім часики мої і лак для волосся. Якось так айсен чи як, не знаю. Також отут ще висять очки, але я їх тільки що зняла, да, як йшла. То, що мені щось не подобається, можу. І зараз вони в мене зберігаються ось тут. В комоді. І тут. Да, я їх положила в коробочку. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Да, і от все, це був мій туалетний столик. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і пишіть знизу коментарі. Да. Я вас дуже люблю. Так, вибачаюсь, бо я зараз в такій піжамі і в топчиках. Да. Ставте пальці вверх і підписуйтесь на мій канал. Па-па, я вас дуже люблю.